Уявіть собі таку ситуацію. Рішення суду по стягненню аліментів було прийнято ще до повномасштабного вторгнення в суді, який зараз знаходиться, сама будівля суду знаходиться на окупованій території. Далеко не всі справи, тобто навіть даже більшість справ з цього суду, фізично, паперова частина справ, вона не була врятована. І відповідно те, що в реєстрі в електронному є ще рішення саме збережене і так далі, це одна історія. Але тоді, коли приймалось це рішення, ще оцих електронних справ і системи електронний суд в такому вигляді, в якому вона є зараз, не було. Нам для людини необхідно з того суду, який приймав рішення по цих аліментах, отримати декілька документів, пару довідок та копію протокола судового засідання. Це нам необхідно для того, щоб на території іноземної держави розпочати певний процес. Процес цей в інтересах дитини. Це важливо тут, так, в інтересах неповнолітньої дитини. Ну, в принципі, з тих судів, які знаходяться на окупованій території, справи передані в суди, які знаходяться на території підконтрольній Україні. І є суди, які, ну, займаються безпосередньо всіми повноваженнями тих судів, які, значить, в окупації. Ми, відповідно, звернулися до такого суду, який тепер має так ці повноваження, і отримали відповідь, що так, є таке рішення суду, так, була така справа, але її неможливо відновити, тому ніяких документів ми вам не дамо. Є процедура, є процедура, передбачена законом, відновлення судового провадження. Але для того, щоб її виконати і відновити, наприклад, судове провадження, необхідно хоча б якісь частини документів по справі мати, а ми їх не маємо. Відповідно, що має жінка в цій ситуації? Провадження відновити неможливо, отримати документи вона не може, відповідно, подати документи на виконання за кордон вона не може, а батько дитини, який є неплатник аліментів багато років ще до війни, має величезні заборгованості, проживає в одній з країн Є С, офіційно працює, і все в нього добре. І в мене ще раз запитання, як у адвоката, де детальна інструкція, яка би регламентувала якісь альтернативні дії для громадян, коли вони попадають в таку ситуацію по конкретній втраті документів і так далі. Де за два роки хоч одна інструкція?